Marie Cooking.
Небанальний, насичений по смаку оливковий салат. Поєднання інгредієнтів в ньому ну просто геніальне. Безумовно, оливковий салат – це салат, який тазиками не готують. Страва має досить насичений смак, тому багато його не з'їсти. А як закусочний варіант, то цей салат просто неперевершений. Ви будете здивовані його пікантним та незабутнім смаком. Для салату нам знадобиться цибуля одна штука. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Відправляємо в ємність. Далі болгарський перець одну штуку. Звільняємо від серцевини та насіння. Нарізаємо соломкою. Відправляємо до цибулі. Головний інгредієнт оливки, знадобиться одна банка, розрізаємо навпіл. Відправляємо в ємність. Смажені горіхи, в мене були волоські п'ятдесят грамів, подрібнюємо ножем та також відправляємо в ємність. Зелень, кріп або петрушку один пучок, дрібно нарізаємо та відправляємо до всіх інгредієнтів. Для заправки змішуємо томатну пасту одну столову ложку, олію, бажану оливкову дві столові ложки, соєвий соус одну столову ложку, бальзамічний оцет одну столову ложку, гострий червоний перець одну третю чайної ложки, італійські трави одну чайну ложку, сіль одну третю чайної ложки, цукор одну третю чайної ложки. Все перемішуємо. Заливаємо заправкою наш салат. Все перемішуємо. Оливковий салат – це легкий салат із дуже яскравим та насиченим смаком. Любителі оливок та пікантного смаку обов'язково оцінять. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. З вами, як завжди, Марі Кукінг.